Детокс-обгортання – це теплова процедура, в якій ми використовуємо термоковдру або термоодіяло. Що робить ця процедура? Детокс-процедура, вона запускає лімфатичну систему, вона виводить шлаки, токсини з організму, тобто ми виводимо зайву рідину. Також ця процедура, вона працює класно на зволоження, на об'єми, на целюліт. Коли ми додаємо, наприклад, ще термоактивний крем з нікотинкою на проблемні ділянки. Ця процедура, ви будете повністю грітися, своїми словами, це ефект бані. Але так як це теплова процедура, вона має більше всього протипоказів. Протипокази завжди, коли клієнт записується, я йому скидую, щоб він міг ознайомитися. А, тому, якщо ви любите тепло, ви любите купатися в гарячій ванні, то детокс це буде саме до вас. А якщо ви любите прохолодну, не любите жару, але хочете почати працювати, запускати лімфатичну систему та виводити зайве все з організму, то вам буде в поміч це кріообгортання, це вже літом самий топ, всі хочуть цю процедуру, бо вона прохолодна і у вас після процедури буде протягом години ще відчуття таке холодка по всьому тілу. Записуйтесь.